Сезон дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий для Барселони – це драма, зміни і великі перемоги. Але які зміни спрацювали на сто відсотків? Перший і найгучніший апгрейд – це тренер. Після відходу Хаві на чолі Барси став німецький тактик Ганс-Дітер Флік. Саме він приніс у гру Барселони свіжий підхід, жорстку дисципліну та атакувальний стиль, який усі так люблять. Вперше в історії клубу обрали одразу п'ять капітанів замість звичних чотирьох. Головний – Марк-Андре тер Штеген, а його заступники – це Араухо, Френкі де Йонг, Рафінья та Педрі. Юні таланти Барси, як Ламін Ямаль, не просто виходили на поле, а реально вирішували долю матчів. Наприклад, саме Ямаль забив важливий гол у вирішальному матчі з Еспаньолом. Завдяки цим змінам Барселона стала чемпіоном за два тури до кінця чемпіонату, вісімдесят п'ять очок, перевага над Реалом. І все це завдяки новому підходу.